Слава Україні, друзі! Знову ж таки, на ваше замовлення розповідаю, як я вирощую житню закваску для хліба, для квасу, для будь-чого. Хоча часто це робити нема потреби, бо вона живе як домашній улюбленець. Чим краще доглядаєте, тим довше живе. Щось схоже на оту колись популярну іграшку тамагочі. Або навіть можна порівняти з огірками. Плодоносять доти, доки достатньо тепла, вологи і підживлення. Для тих, кому забагато слів, шукайте там, де мало. Для тих, хто знову напише, що нині, коли нема дефіциту дріжджів і все продається в магазині, купуйте і без мороки. Просто проходьте повз такі коментатори. Я роблю це просто тому, що хліб на заквасці інший, і хочу розповісти про це вам. Фахівці з харчування безапеляційно стверджують, що житній хліб корисніший за пшеничний. Вся справа у високому вмісті клітковини, вітамінів групи Б, нижчу калорійність, меншу кількість глютену, якщо це для вас важливо, низький глікемічний індекс, а ось це важливо для всіх. Звичайно, вироби з пшеничного борошна приваблюють, але варто намагатися замінити хоч якусь частинку пшеничного борошна у вашому раціоні на житнє. А ще варто спробувати хліб на житній заквасці. Мені дуже цікаво слідкувати за новими, саме науковими публікаціями з цього питання. Якщо вам буде цікаво дізнатися про все це, то дайте знати в коментарях. Можливо, тоді взимку, коли ви матимете час слухати, а я розповідати, я зможу докладніше поділитися з вами тим, про що дізналася сама. А сьогодні про закваску. Чому саме житня закваска? Я маю періодично і пшеничну, і фруктову, ту, що звуть Левіто Мадре, до речі, перекладається просто як материнські дріжджі, але надаю перевагу житній за її стійкість і невибагливість, за специфічний смак і за корисні, звичайно, властивості. Чи є хліб на заквасці бездріжджовим? Ні. Але закваска – це ціла екосистема, у якій в симбіозі мешкають молочнокислі бактерії і дикі дріжджі. Саме молочнокислі бактерії покращують засвоєння хліба і ще багато його позитивних якостей. Чи корисніший хліб на заквасці в порівнянні з тим, що випечений на промислових дріжджах? Так. Чи шкідливі промислові дріжджі? Ні. Всі ті байки про термофільні дріжджі – то міфи. Промислові дріжджі можна порівняти з біопрепаратами. Їх виділяли з пивних, а потім серед багатьох рас виділили ті, що володіють найбільшою підйомною силою. Але все-таки на заквасці хліб корисніший, і він зовсім інший. От біла і пухнаста випічка на промислових дріжджах, а якщо ще й солодка, якої можна з'їсти без міри багато, таки шкідлива. Але ключове слово – їсти без міри. Що ж до глютену, то його непереносимість притаманна лише одному відсотку людей. А хвороба Крона, целіакія – це причина не їсти хліб як на заквасці, так і на дріжджах. Спочатку покажу вам, як я вирощую, створюю закваску. Далі покажу кілька видів хліба, які я спекла на заквасці, яку зроблю на ваших очах. Після того кілька висновків, які варто знати, щоб коли щось піде не так, не втрачати мотивацію до цієї цікавої справи. Я беру звичайне обдерне житнє борошно і звичайна вода з водогона. У нас у водогоні вода з точки зору мікробіології чиста, дуже добра вода, але жорстка. Проте така вода підходить для розвитку мікроорганізмів. Беру ось таку банку, звичайно, півлітрову. Краще було б, якби це був циліндрик такий, я потім вам покажу, чому краще, хоча це принципової різниці немає. Дуже добре, якби у вас були ось такі мірні ложки, бо у них дуже зручно набирати таку стабільну кількість там, води чи борошна. Це зручно. Ось ця ложка у мене дорівнює половині столової ложки. І я набрала борошна саме половину столової ложки. І стільки ж само води, цю ж саму мірку. Почавши виводити закваску з такої малої кількості інгредієнтів, у нас не виникне необхідність викидати зайву закваску. Старанно перемішуємо борошно з водою. Мені дуже зручно робити це вилкою ось такій баночці. Вилка дуже добре це все перемішує, старанно, щоб вся вода змішалася з усім борошном. Консистенція має бути як у такої, ну, сметани доволі густої. Не максимально густої, але доволі густої. Чому я не бачу сенсу у зважуванні? Та тому, що його немає, того сенсу. Плюс-мінус кілька грамів борошна, а власне так і вийде, якщо ми будемо зважувати навіть на одних і тих самих вагах різні види борошна. Це ніякої ролі не буде грати. Ось, можливо, зручно буде перемішувати ось такою лопаткою, але мені зручно вилкою. Лопатку я буду використовувати для того, щоб зібрати закваску на стінках банки, але це буде пізніше. Накриваю кришечкою з проробленим отвором, пізніше буде їх більше. Можна ем, зробити таку імпровізовану кришку з фольги, але теж із дірочками. Температура у мене кімнатна, двадцять два, щось там з хвостиком. І це теж підійде, але ще краще, якщо воно буде градусів двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, тоді цей процес буде відбуватися трохи швидше. Тож я скористаюся усім відомим лайфхаком і поставлю ось цю свою баночку у е, духовку від газової плити. Ця духовка, звичайно, виключена, а лампочка у ній включена. Поступово вологість у духовці падає, температура піднімається, ну і так я прогріла декілька годин у цій духовці, потім, звичайно, на ніч виключила, і так банка стоїть добу. Через добу ніяких змін ви не побачите і особливого запаху ніякого, просто буде борошном таким вологим.
пахнути, і додаємо знову борошно і воду. Тією самою ложечкою, тією самою міркою я знову додаю борошно, так само пів столової ложки, цього разу ніби трішечки більше, ніж вщерть, от ніби така невеличка гірка, бо я побачила, що консистенція дозволяє зробити трошечки густіше. Ну і, звичайно, ось таку саму ложку води. Знову дуже добре перемішую, це мені зручно робити вилкою, гарно-гарно, щоб не залишилося ніде сухого борошна. А далі силіконова лопатка, ось тут уже мені знадобиться, бо мені зручно нею підбирати всю ту суміш, яка потрапила на стінки банки. Чим менше її там залишиться на стіночках, тим менша ймовірність, що там поселиться якась пліснява, така, як нам не потрібно. До речі, якщо ви відчуєте ось такий запах плісняви в будь-який із днів, поки ви будете виводити закваску, то краще викиньте. Там дуже небагато борошна витратиться, але якщо вона зіпсувалася, то треба викинути і не слухати оцих балачок про перемогу гарних над поганими. А ймовірність того, що щось піде не так, завжди є, бо ж зерно ніхто не миє, не стерилізує, так як і борошно, тому в ньому присутні не тільки ось ці дикі дріжджі і там молочнокислі бактерії, ще щось, там є дуже багато різноманітних мікроорганізмів, але зазвичай молочнокислі бактерії, оцтовокислі бактерії, вони з ними справляються. Але буває всяке, тому щось пішло не так, викинули, забули і почали знову. В будь-якому разі це буде значно менше витраченого борошна, ніж якщо починати виводити закваску з вагами із двадцяти грамів борошна, двадцяти грамів води, а потім половину відкидати, а половину знову далі виводити. Тут буде дуже маленька кількість, тому не шкодуйте цього. Силіконова лопатка дуже добре збирає ось цю суміш докупи. Щось відмічати зараз я не бачу теж сенсу ані гумкою, ані маркером, тому що там дуже малесенька кількість закваски. Ви побачите різницю, але знову ж відмічати рівень поки що немає потреби. Цього разу, як бачите, ця наша суміш трошечки густіша. Так, це дуже добре. Вона не має бути рідшою за оту початкову, але густішою може бути. Знову накриваю кришечкою, знову ставлю духовку, виключену духовку з включеною лампочкою. І ось тут наліпила стікер, тому що роблю сто робіт одразу, щоб не забутися, який це день, і не повертатися на відео, не дивитися, який це день. В духовці температура десь досягає двадцяти шести — двадцяти семи градусів. Взимку у мене це була батарея, але знову ж не безпосередньо, а так, щоб було тепленько, ну, контроль температури, так би мовити.
Початок третьої доби, і подивіться, уже видно ознаки бродіння. Їх видно на дні. З дна, ось так, коли дивитися, там видно, зверху ще нічого не видно. Запах теж не дуже змінився, він такий, знаєте, не неприємний. Мокре борошно, тісто, трошки такий, наче землистий запах, але нема ніякого такого аномального плісняви, ніякого такого запаху нема. І вже на третю добу ви побачите явне збільшення кількості закваски. Ну, за рахунок, звичайно, ось цих бульбашок вуглекислого газу, які виділяють мікроорганізми, але вона піднялася трішки, зверху нема ніяких ознак. Знову тією самою ложечкою, тією самою міркою, вона в мене пів столової ложки, додаю борошно трішечки з гіркою. Ну, а води, звичайно, вщерть. Бачите, і гіркою то назвати важко, але от, ну так, знаєте, трошечки більше, ніж ущерть. І знову дуже гарно розмішуємо вилкою, мені зручно вилкою, і знову ж силіконовою лопаточкою збираю із стінок ось цю всю суміш для того, щоб зменшити ймовірність появи плісняви, тому що там якраз такі складаються умови: вологість, багато кисню, і там може розвинутися якийсь інший мікроорганізм, той, що нам не потрібно. Температура підвищилася, кількість закваски збільшилася, і тому я беру кришечку з більшою кількістю отворів, щоб було більше повітря. Ну, це ж знову ж може бути фольга з багатьма дірочками, як вам зручно. Консистенція нашої суміші така густа собі сметана. В будинку вже спекотно, тому в духовку не ставлю, так і стоїть на кухні, на столі, знову цілу добу. Ранок четвертої доби. Як бачите, дуже гарні ознаки бродіння. Це дуже радує і, власне, як я вже казала, причини цьому дві – борошно і температура. На борошно ми повпливати не можемо, крім як замінити його, а от температуру підтримувати, якщо це, наприклад, зима, то треба намагатися якось сітку підтримувати в районі двадцяти п'яти-шести градусів. Тоді буде йти приблизно за таким самим розкладом. Якщо ж буде температура нижча, то і процеси ці будуть відбуватися трошки слабше, і сам процес займе на день-два довше, і можуть ознаки бути перші там три-чотири дні не такі вже яскраві. Зверніть увагу, на четверту добу з такими інтенсивними ознаками бродіння і такою високою температурою, достатньо для бродіння, я вирішую додавати дві мірки борошна і дві мірки води. Ось два рази по пів столових ложки борошна і так само два рази по пів столових ложки води. Ну, борошна, ось так, як я і казала, трішечки не вщерть, а трішечки більше, ніж вщерть. Суміш знову ніби трішечки-трішечки густіша стала, така консистенція її зробилась густіша.
Це нормально, це правильно. І зараз, коли я розмішую, так інтенсивно намагаюся ніби збивати, щоб у ту товщу суміші потрапило більше повітря. До речі, про температуру води. Підігрівати її, ну, аж так не потрібно, але якщо вона буде там градусів двадцять п'ять двадцять шість, то це буде нормально. А далі температура повітря буде сама регулювати, так би мовити, ці всі процеси. Знову лопаточкою все збираю докупи, згрібаю із стінок. І ось тут уже зручно буде якось відмітити рівень закваски, щоб побачити, у скільки разів збільшується її кількість. І якби, як я казала на початку, це був такий абсолютний циліндрик, то тоді б зручно було гумку ось одягати. Ось таку гумку там, для грошей, чи як її називають. Але оскільки в моїй баночки такі заокруглені трошечки ось ці боки донизу, то ця гумка просто скочується, і я беру і відмічаю маркером рівень. Це теж нормально і не, не дуже загально. Позначку я зробила вранці четвертого дня, а до вечора вже бачимо, що закваска піднялась відносно цієї позначки. На ранок п'ятого дня закваска вже дуже добре піднялася, як бачимо, більше ніж удвічі. І вже на ранок п'ятого дня ознаки бродіння видно і зверху. Вже видно дірочки, і якщо ось так вилочкою протягнути, то такий тріск е, чути, знаєте, від того, як лопаються бульбашки вуглекислого газу. Тобто бачимо ознаки інтенсивного бродіння. Знову додаємо борошно і воду. Оскільки температура висока, спекотно, закваски значно більше, я додаю три мірки, три рази по пів столової ложки борошна. А води додаю поки що дві столових ложки і буду дивитись на консистенцію. Консистенція густої сметани. Як я вже казала, треба спостерігати за закваскою, не сліпо використовувати цю інструкцію, тому що різне борошно, різна температура, все це дуже впливає. І тому я так вчинила. Можливо, вам доведеться додати три плюс три, а можливо три плюс два з половиною. І знову ж ті самі дії, дуже гарно розмішуємо, збираємо суміш із стіночок, збираємо це все докупи, так більш-менш вирівнюємо лопаточкою. Протягом цієї п'ятої доби, так само, в залежності від вашого, так би мовити, життєвого графіка, ви можете обрати або ж вранці підгодувати ось так трьома ложками борошна, або протягом дня по одній ложці кожних там, можливо, п'ять-шість годин, можливо, рідше чи частіше, спостерігаючи за, власне, тією закваскою. Вона піднялася, почала опускатися, додали оцю мірку борошна, ну і води, звичайно. А можна, так як я це роблю, мені так зручніше, за один раз. Ранок шостого дня, у вас це може бути п'ятий, сьомий чи восьмий, ви побачите ось таке. Головною ознакою готовності закваски є не кількість днів, а ось такий її вигляд, коли ознаки бродіння по всій товщі. Також видно ознаки бродіння вже зверху. Бачимо такі дірочки, чим їх більше, тим краща готовність. Навіть ви вже помітите ознаки того, що закваска почала осідати. Коли будете відгортати її вилкою чи лопаткою, то почуєте ось таке. Закваска готова. Тепер з неї можна пекти хліб або поставити її у холодильник, перед тим підгодувавши, так само, як і попереднього дня. Підгодовуємо і ставимо в холодильник. Це і буде той мій стартер, який я через кілька днів використаю для випікання хліба, щоб вам одразу показати у цьому ж відео результат. У холодильнику закваска знизить свою активність, вона буде розвиватися, підгодовувати її треба буде раз на чотири-п'ять днів, але, можливо, хтось із вас захоче випікати хліб щодня, то тоді її не треба ставити в холодильник, а треба буде брати закваску, залишати трішечки для стартера, а всю решта використовувати. Далі я подумала, що важливо показати вам, наскільки ця закваска готова, і показати результат випікання хліба саме на цій заквасці, яку я зробила разом з вами, а на, на тій, яка в мене вже є давно. Саме тому наступного дня я випекла хліб дарницький, житньо-пшеничний, за Д С Т У. Рецепт такий, як той хліб, що колись в магазинах продавався. А також ще через два дні спекла хліб уже із пшеничного борошна, з білого і з цільнозернового, з додаванням, точніше, цільнозернового, як два варіанти. Знімати процеси трошки загайно, особливо зараз влітку, але якщо така потреба виникне, то я, звичайно, зніму. Найчастіше тісто, в тому числі і на хліб, я намагаюся вимішувати тістомісом. Оцим планетарним таким міксером це дуже економить час і дуже гарно вимішує. Зараз же я хотіла зробити це вручну, щоб показати вам, що це, напевно, один з найпростіших хлібів, саме житньо-пшеничних, і що його запросто можна зробити без всяких там пристосувань. Ну і дуже поспішала. І тому там ви побачите такий візуальний такий ганж, коли житній солод не добре розмісився і є такі цяточки знебарвлені. Здається, що то не, не проміс, а насправді то не розмішався в достатній мірі житній солод. Мені треба було довше зачекати, щоб він запарювався, а вже потім його змішувати. Ну, ось так поспішиш людей насмішиш, менше з тим хлібчик дуже смачний. Якщо ви пам'ятаєте ось той дарницький хліб, то він, ну, якби абсолютно такого ж смаку.
Наступний хліб з борошна вищого гатунку, але із такої житньої закваски на житньому цільнозерновому борошні, тому, бачите, видно трошки висівки. Пекла його у тій самій формі, що і дарницький хліб, це форма моєї бабусі, мама моя хліб не пекла, а формі цій вже, напевно, сто років є. З усім цим у мене тільки одна проблема, що моїй газовій плиті, в ній же духовці більше двадцяти п'яти років, і тому трішечки вона недосконала, менше з тим хліб не на продаж, мені вистачає. І ось наступний хліб – це та ж сама закваска, борошно біле вищого гатунку і цільнозернове. А цей хлібчик випечений у ось тій каструлі із жаростійкого скла, яка нагадує формою колишню гусятницю. В ній теж дуже зручно випікати, якщо у вас гарна духовка, то це взагалі без проблем, якщо ще й форма з кришкою. Кладу в нього хліб, як ви бачили, на папері, тому збоку такі трохи зморшки, але знову ж кажу, хліб не на продаж, а для себе, тому ось так.
А тепер висновки. Час створення або вирощування закваски не є чітко визначеним. Він залежить у першу чергу від температури, за якою ви розпочинаєте вирощування, від якості борошна, воно краще, якщо буде чим свіжіше. Але якщо і не дуже свіже, то теж виходить, хоча трохи важче. Переконалася в цьому на власному досвіді. Взагалі, найчастіше це триває п'ять-вісім діб, не менше п'яти, але може бути більше восьми, якщо холодно. Хоча часу експериментувати є більше взимку, створювати закваску краще у теплу пору, а не у міжсезоння, коли ще й не топимо, але вже і не тепло. Готовність закваски визначаємо не за кількістю днів, не за запахом, бо за відсутності досвіду це зробити складно і до того ж пшенична і житня мають різний аромат. Визначаємо за консистенцією. Вона має бути як суфле, як губка з величенькими вічками і має тріскотіти, коли ви її намагаєтеся відгортати чи перемішувати. Цього разу моя закваска розвивалася, так би мовити, за найкращим сценарієм, без гальмування. Але буває й таке, що на третій-четвертий день вона завмирає і жодних ознак активності її не спостерігається. Це викликано тим, що відбувається ніби зміна мікробіоти. У борошні ж міститься дуже багато різноманітних мікроорганізмів, в тому числі й ті, які можна вважати, ну, умовно патогенними. З перших годин найкраще розгортають діяльність молочно-кислі бактерії. І продуктом їхньої життєдіяльності є молочна кислота, за рахунок якої знижується показник пе аш. Коли цей показник знизиться, до, до, йде до межі чотири цілих шість, чотири цілих шість десятих, то жодного патогена в заквасці не залишиться, лише самі молочно-кислі бактерії і дріжджі. Якщо борошно давнє чи з якихось інших причин, наприклад, надмірне застосування фунгіцидів ще коли воно було пшеницею, кількість дріжджів може бути малою. І після зниження пе аш до рівня чотири цілих шість Їм необхідно більше часу, щоб розмножитися до такої міри, щоб сліди їхньої життєдіяльності, оці бульбашки, були помітні. Якщо закваска завмерла, не викидайте. Підгодуйте і зачекайте, створивши їй такі сприятливі умови, маємо на увазі температуру. Як визначити, коли необхідно підгодувати закваску? Ознаки такі. Якщо на поверхні вашої закваски ви спостерігаєте щось ледь подібне до шатра, такого купола, значить, ще вона не голодна. Якщо ж спостерігаєте опадання, то голодна, пора годувати. Це також добре видно по стінках банки, коли осідає закваска. Але для цього стінки мають бути кожного разу чистими від ось цих залишків. Я їх намагаюся щищати лопаточкою. Для цього можна щоразу після підгодовування, розмішування, такого перекидати це все в чисту баночку. Тоді і вигляд буде такий інстаграмний, і не такий, як у моєму цьому відео, і буде гарно видно, чи то залишки закваски, чи то вже сліди її осідання. Але я воліла показати вам, що це не складно і не вимагає ніяких танців з бубнами. В результаті ми отримуємо закваску близьку до стовідсоткової вологості. Але це наразі не важливо. А важливо наступне. Хоч хліб на заквасці корисний для більшості людей, у декого він може викликати неприємні відчуття в шлунково-кишковому тракті. Тоді не форсуйте події. Якщо вам подобається смак і нема протипоказів, таких як хвороба Крона, целіакія чи непереносимість глютену, то привчайте свій організм до цього хліба поступово. Звичайно, якщо ви в цьому зацікавлені. Існує багато інструкцій, у яких необхідно щодня викидати більшу частину закваски. Це лише для того, щоб не використовувати з кожним днем все більше борошна для її годування і не отримати наприкінці тижня умовно піввідра закваски. Ще одне, якщо не вийшло з першого разу, це теж нормально. Часто буває і причин цьому багато. Але робота з малою кількістю борошна, як я вам показала, дає можливість повторити кілька разів. Зі своєю закваскою необхідно знайомитися, як із новим домашнім улюбленцем, спостерігати за нею, за її поведінкою, бо всі закваски різні, як, наприклад, кошенята чи цуценята. Існують цілі бібліотеки заквасок з різних регіонів, які е, науковці вивчають. І це справді дуже цікаво.
Я ж дякую всім, хто чекав на рецепт житньої закваски. Я впевнена, у всіх все вийде, а поки нехай смакує.